Любить травень малювати трави, квіти, сонце, хату. Не запитує, чи можна. Все малює, він художник. Намалює озеро, комарів під лозами, хвіст красивий півню, а шпаку шпаківню. І кульбаби у траві найсправжнісінькі, живі. Синім річку намалює, травень синю фарбу любить. І червону, й жовту, й чорну, бурякову, помідорну. Шепотять під вікном клени. Не забув ти про зелену?